Тотальний ленінопад у Хмельницькому знесли кілька пам'ятників вождю світового пролетаріату. Люди ходою вирушили до парку імені Чекмана. Саме тут стояв найбільший пам'ятник Іллічу. Громада налаштована рішуче, кажуть, сьогодні Ленін мусить впасти.
Люди збираються, можливо, буде повалення пам'ятника ідолу, який є негативним для нашої країни, зокрема для українців західного регіону.
Плануємо зняти цього ідола, скинути на землю, щоб не було у нас таких уже ніколи в житті, щоб люди пам'ятали.
Активісти починають шукати, яким чином можна повалити пам'ятник. Спроба відігнути опори ні до чого не призводить. Тоді хтось приносить довгу міцну мотузку, зашморг накидають на шию Леніна. Люди тягнуть кінці мотузки в різні боки, проте поки що вождь пролетаріату ще на ногах. Тоді приносять болгарку. Нею підрізають опори. Кілька десятків активістів знову беруться за мотузки. Кілька хвилин і Ілліч летить з постаменту. Активісти святкують, після чого колективно вирішують бюст комуністичного лідера здати на металобрухт, а отримані гроші відправити на допомогу активістам у Київ. У той самий час пам'ятник Леніну був знесений і біля заводу «Новатор», що в обласному центрі.
Чи...
На люди забрали.
А коли його повалили?
Може, минут сорок назад.
А де сам бюст?
Не знаємо.
А, то люди з собою забрали, так?
Ні, його вивезли.